Доброго дня, з вами компанія «Автопарк» і в нас нове надходження автомобіль Ford Fiesta дві тисячі дванадцятого року. З двигуном один і чотири, який працює в парі з механічною коробкою передач. По комплектації мультикермо, передні електросклопідйомники, текстильний салон в гарному стані, бортовий комп'ютер, кондиціонер, парктроніки та підсилювач керма. Не дивлячись на компактний розмір авто, достатньо вмістке багажне відділення. Автомобіль повністю в рідній фарбі, всі узли обслужені, існує сервісна історія. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, придбати його ви можете в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два.